Ребята, якщо ви досі купуєте курси по десять доларів і чекаєте змін в своєму житті, говорите, я стільки навчаюся, але в мене нічого не змінюється. Бо я сиджу на безкоштовних ресурсах і думаю, що я можу скласти в систему чужі знання. То я вам відкрию маленький секрет. Доки ви продовжите вкладати в себе по десять доларів і користуватися безкоштовними ресурсами, і жити в ілюзії, що ви це щось кудись вкладаєте і щось змінюєте, ні. Нічого в вашому житті від цього не зміниться. Воно не змінювалося і не буде змінюватися, якщо ви не вкладаєте в себе гроші, час, різні ресурси. Безкоштовне, воно без коштів, воно нічого не коштує ні туди, ні назад. Для того, щоб отримати зміни, треба вкластися, інвестувати час, інвестувати занурення в себе. А це вам допоможе зробити тільки класний майстер. І чим більше ви вкладаєте, тим більше ви отримаєте на виході. Ваша голова може сприйняти тільки вашу цінність. Якщо ваша цінність – це десять доларів або безкоштовний ресурс, то не чекайте, що на рахунку з'явиться мільйон, поруч з вами класний чоловік, що ви там купите собі Мерседес і так далі, що ви там хочете собі підправити в своєму житті. Не чекайте цього. Все починається з вашого мислення і з вашої інвестиції в себе. Тому рахуйте добре свої роки, свої ресурси і те, чого ви хочете досягнути.